сімнадцятого вересня всі церковні спільноти Чопа одночасно влаштували молитовну годину у своїх храмах за якомога швидше настання миру. До заходу долучилася й місцева римо-католицька громада. На чолі з парохом отцем Петром Турзо віряни молилися та просили допомоги від Бога. За словами пароха, молитва для віруючої людини є своєрідним зв'язком з Богом, а спільна молитва має ще дужчу силу. Тому члени церковної громади під час молитовних заходів та святої літургії завжди просять Бога сприяти настанню миру в Україні.
Az imádság az tulajdonképpen a, az Istennel való kapcsolatot jelenti.
Молитва – це зв'язок з Богом. Я промовляю до Нього і слухаю, що Він хоче мені сказати.
Az, hogy hozzászólok, hogy vele beszélek, meghallgatom, amit ő szeretne mondani, párbeszédet kezdek vele.
Тому це діалог. Діалог з тим, хто здатен принести мир.
Ő, ő vele kezdeményezem ezt a kapcsolatot, aki meg tudja adni ezt a békét.
Він сам казав: «Мир вам, мир зоставляю вам, мир свій даю вам».
Ő maga mondja, hogy békességet hagyok rátok, az én békés mennyire fontos az ember életében.
Молитва за мир важлива, адже ми тоді відчуваємо, що нам чогось не вистачає, коли втрачаємо. Коли ми хворі, ми розуміємо, як нам було добре, коли ми були здорові.
És ilyenkor is imádkozhatunk a békéért, szükség is van erre, viszont egy doboz gyufát eltörni nehezebb, mint egy szál gyufát.
Коли нема миру, коли між людьми панує розбрат, розуміємо, наскільки важливим є цей мир. Один сірник легше зламати, ніж цілу коробку. Якщо у молитві ми маємо підтримку, то це дуже допомагає.
Hogyha van, aki segítsen nekünk az imádságban, az mindig sokat számít, az mindig hatékonyabb.
Тоді молитва ефективніша. Молитва, яка в унісон, одним серцем лунає відразу від багатьох людей, стає більш вагомою перед Богом, хоча у той же час молитва, яка пролунала від чистого серця, завжди потужна.
Egy szívvel, egy lélekkel elmondott imádság a békéért, az mindig hathatósabb, nagyobb az Úristen előtt, bár minden szívből mondó ima sokat számít. A mai alkalommal külön is összejöttünk imádkozni a békéért, de egyébként minden vasárnap, minden szentmise után, mióta elkezdődött a háború, imádkozunk a Jóistenhez a szentmise végén a békéért.
Сьогодні ми зібралися для того, аби окремо помолитися за мир, але ми вже з самого початку війни кожної неділі молимося до Господа та просимо про мир.